У Хмельницькому відкрилась виставка майстрині з бісероплетіння Алли Учик «Гердани, силянки та намиста». Більше ста робіт із бісеру стали експонатами експозиції під назвою «Ukrainіan art». Майстриня розповідає, на створення однієї прикраси йде чимало часу – від тижня до трьох місяців, у залежності від наповнення виробу.
І Лемківщина, і Слобожанщина, і Буковинщина, і Подільські є візерунки. Але ну, всі наші орнаменти, вони йдуть з, ще як старослов'янські символи, ще з давніх давен. І от я їх поєднала із квітами, і кожен то, той орнамент, кожна, як я кажу, загогулинка, кожний, кожна бісеринка, вони мають свою силу.
З початком повномасштабного вторгнення творчість набула нового сенсу, каже Алла Учик. Нині вже більше п'ятдесяти герданів продано на благодійних аукціонах. Зароблені кошти віддали на Зе Ес У.
З початку війни я взагалі не плела, я не могла зрозуміти людей, які виставляли, от я сплела то, я сплела то, я говорила, що ну як це війна, треба допомагати фронту, а вони тут плетуть. Ну коли до мене почали звертатися волонтери і просити, що дайте нам якісь прикраси, потреба віддячити волонтерів іноземних, а це найкраще, як подяка, наші українські вироби, а ще й там намиста, гердани, які можна просто на собі носити, то це я зрозуміла, що воно потрібно.
На виставку завітали благодійники, з якими співпрацює майстриня. Учасниця жіночого волонтерського руху в Хмельницькому пані Мар'яна розповіла, одну із останніх прикрас вдалося продати за двадцять тисяч гривень.
Ми змогли долучитися до купівлі безпілотника, який також організовували наші хмельничани, наш, наш штаб чотири п'ять нуль.
Прийшла підтримати майстриню й депутатка Хмельницької обласної ради Аліна Коваль. Політикиня розповіла, познайомилась із творчістю Алли Учик близько трьох років тому. З того часу купує прикраси та дарує закордонним партнерам. До того ж і сама залюбки одягає вироби.
Жінки одразу одягають ці вироби на себе, приміряють і потім мені ще довго дякують за такі прекрасні, за таке мистецтво.
Оглянути унікальні прикраси можна протягом кількох тижнів у музеї історії міста Хмельницького. Після завершення виставки є можливість придбати вподобані вироби. Частина зароблених коштів піде на підтримку військових. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.